Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я б хотів пояснити за свою позицію щодо українізації і щодо тих, хто хоче або не хоче переходити на українську з тих чи інших причин. Бо багато хто думає, що якщо я роблю про когось відео і називаю малоросом і колаборантом, і першою претензією є саме перехід на українську, то типу я дуже прискіпливий і що в нас вільна країна, і хто хоче, той і розмовляє тією мовою, якою йому зручно. Що ж, ви трішечки помиляєтесь. За рік повномасштабної війни у мене з цього приводу були різні думки. Чи потрібна жорстка українізація, чи хай буде легка українізація, якою б вона не була, це має бути власне бажання і власний вибір. Бо коли люди переходять на українську тільки через те, що це хайпово і модно, а не свідомо і не розуміють, для чого їм це, в голові ці люди залишаються дуже часто такими, як і були. В багатьох випадках, я не кажу за всіх і про кожного, але серед людей, яких я зустрічав і з якими мав нагоду поспілкуватись, дуже часто такі люди, які переходять на українську мову, не з власного на те бажання, залишаються тими ж малоросами в голові з комплексом меншовартості. Як мені один писав в коментарях, я переходжу на мову орків в них на каналах в коментарях під відео, бо не вважаю за потрібне говорити з ними мовою, яку вони не розуміють. Тобто людина свідомо йде дивитися русню і свідомо переходить на русняву, замість того, щоб просто забити болт на ту русню. А потім русня, звичайно ж, пише вам «Почему не державной?». За цей рік повномасштабної війни я поспілкувався з людьми з різних куточків нашої країни і з людьми на окупованих територіях теж. І як на мене, це доволі складна тема. Адже хтось живе і досі на окупованих рашистами територіях, де за українську мову і за проукраїнську позицію тебе можуть забрати на фільтрацію, наприклад, в Донецьк, з якого ти, скоріш за все, вже не повернешся живим. Тому, коли ви бачите, що людина каже вам, що вона з Донецька чи Луганська, наприклад, а не каже «я із ДНР, ЛНР» і говорить чи пише руснявою, не задовбуйте людей зі своїм питанням, чому не українською. Скоріш за все, вас забанять, і це, скоріш за все, буде означати, що людина живе на окупованій території. Як на мене, краще перед цим запитати, де людина живе, щоб розуміти, чи варто запитувати потім в неї за державну мову. Але коли, наприклад, стрімер або контент-мейкер, який живе не на окупованій рашистами території, Купляє, наприклад, гру і знає, що там немає повної української локалізації, при цьому називає стрім в дусі проходження українською, а сам запускає гру з руснявою мовою. Оце вже, як на мене, людина несе в маси толерантність до руснявої мови і до русні. Звичайно, людина може не знати англійської чи якоїсь іншої мови і володіє лише руснявою і українською. Не у всіх є зараз бажання швиденько сідати і вивчати, наприклад, ту ж англійську. Я це розумію. Але перед початком стріма, або якщо ви знімаєте відео про гру чи нумограй, скажіть про те, що в грі є лише англійська і руснява, і що у вас іншого вибору немає, як грати з руснявою мовою. Це не має звучати як виправдання, не шукайте виправдання своєї лінії. Просто вибачіться за це, і до вас питань не буде. Як на мене, це не дуже складно зробити. Ну а щодо людей, особливо це стосується блогерів, які навіть після 24 лютого 2022 року і досі не перейшли на українську, дійсно, це ваш вибір, вас ніхто не заставляє це робити. Але ви маєте нарешті вже усвідомити, якщо людина заходить на ваш канал і чує у вас русняву в відосах, людина скоріш за все автоматично подумає, що ви русачок, навіть якщо ви всюди будете кричати, що ви українець. Для прикладу, поляки не розмовляють руснявою, кажучи при цьому, що вони поляки, правда ж? Здебільшого великі канали не переходять на українську, бо вони знають, що 90% їхньої аудиторії – це русня або зросійщені українці. І якщо вони змінять мову в своїх відео, якраз ці 90% або відпишуться, що навряд чи, або просто перестануть дивитися відео, або будуть чекати, коли автор каналу знову перейде на русняву. І дуже часто такі великі канали бояться саме розгубити свою русняву аудиторію, з якої вони і отримували перегляди, і донати. Тому, коли ця аудиторія звалить, прибуток з каналу сильно впаде. А більшість блогерів з великою аудиторією не вміють нічого, окрім як знімати відео, або ж просто не пристосовані до змін в житті, навіть враховуючи зміни, які привнесла повномасштабна війна. Я, звичайно ж, в якійсь мірі розумію цих блогерів, але гроші, які вони отримують за перегляди чи за донати від русні, не повернуть життя наших людей. А своєю позицією «я не буду переходить на украинский язык, у нас свободная страна» ви лише показуєте свою толерантність до руснявої мови і до русочків. Як на мене, якщо в тебе є хоча б якась аудиторія, на яку ти розносиш свою думку, донось її державною, бо це не закритий клуб і ти не вдома. Якщо ти працюєш в сфері обслуговування людей, говори перш за все державною. Те саме стосується телебачення і радіо, а вдома можете спілкуватися хоч китайською. Це лише моя думка, з якою ви можете бути незгодними, і це ваше право. Слава Україні!